Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про кохання, а точніше, зватимо себе народними висловами про любов. От краще, ніж приказками і прислів'ями, годі висловити думку. От справді, як сказати про нерозділене кохання? Вона за ним сохне, а він і не охне. Іноді люди не можуть знайти собі пари, засмучуються через це, страждають, але є в народі оптимістична приказка, що втішає таких людей. Кожна птиця знайде свого гриця. А буває так, що хлопець закохується не стільки в дівчину, скільки в її придане, якщо вона заможна, тоді і недоліків у багатої пані не помічає. В такому разі кажуть: у багатої дівки горба не видно. А про закоханих до безтями в народі говорять, любов як короста, не вигоїш спроста. Але ж як чудово, коли панує любов, не дарма кажуть, де любов у хаті, там люди багаті. Ось і все кінець лише додам. Бережіть свою любов, плекайте її і не забувайте дбати про чистоту свого мовлення.